Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Настя, і сьогодні, як ви зрозуміли, я вже прикрашаю свою кімнату до осені, до Геловіну. Вже насправді сьогодні 4 жовтня, я не уявляю, коли вийде це відео. І моя кімната абсолютно-абсолютно не готова до осені. Вона абсолютно не прикрашена, по-перше, тому що вона взагалі не прибрана, тут майже нічого немає, і мені срочно-срочно треба це виправляти. Я не впевнена, чи є вже відео на моєму каналі з того, як помінялася моя кімната. Я думаю, що немає, тому що я хочу викласти це відео якнайшвидше, щоб воно попало під сезон. Тому зараз я буду їхати в торгівельні центри, причому в декілька, для того, щоб купити там собі осінні декори, якісь, в принципі, осінні штучки. Перший торгівельний центр, в який я поїду, я поїду з моєю мамою і сестрою. Там я хочу зайти в Bath & Body Works і купити собі якийсь осінній запах. Вчора я ходила в кіно з дівчатами на фільм Тейлор, і вони дали мені знижку 50% на Bath & Body Works, тому що вони там вчора були, і їм дали цю знижку, вони вирішили її віддати мені. Тому сьогодні піду її використовувати. І також я потім хочу поїхати ще в Blue City і в центр Лопушанська 22 для того, щоб зайти в Teddy, Pepco, Sinsay, TK Maxx, Half Price і подивитися там осінній декор. Ми вже приїхали з магазину і купили дуже-дуже-дуже багато всього. І почнемо вам показувати з пакету з магазину, в якому першому були, це Flying Tiger. В ньому ми купили, ну, я б не сказала, що прям багато, але мені подобаються речі, які ми там купили. По-перше, це ось така подушечка, яку я візьму до себе в кімнату, декоративна, така хеллоуінська. Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, це такий типу haunted house. Тут ще 13. Взагалі 13, як завжди, асоціюється з нещастям, але насправді це моє улюблене число. Я дуже люблю відьом, а цей, не знаю, будиночок мені нагадує відьом, тому мені здається, це прям дуже класно для мене.
Де 13?
Що? Отут на дверях.
А ще ми купили таку посипку солодку для якихось десертів. Може, Настя буде там щось випікати і буде додавати цю посипку.
Покажу отак от.
О, да. Також ми купили конфетки. Отака от пачка цукерок, але вони всі розсипались.
Також я взяла ось таку форму для випікання в вигляді гарбузика. Я поки що не знаю, що я буду тут випікати, але я хочу зробити щось таке осіннє. Можеш показати
Так, як на ютубі запрещено їсти, тому мене виріжуть.
Можеш показати павутиння?
Наступне це три пачки павутиння. Одне чорне і два білих.
Flying Tiger – це все.
Наступний магазин це був Ойшо і Bath & Body. В Ойшо я собі взяла отакі флеєр лосини.
Чорні, звичайні, дуже хотіла їх давно і ніяк не виходило купити.
І задні в Bath & Body Works ми купили дві ось такі великі свічки. Це моя перша така велика свічка з Bath & Body, тому що сьогодні вони були на знижці 50%. Тобто одна така свічка раніше коштувала 140 злотих, а зараз вони коштують по 70. І ми взяли дві свічки, якраз нам дві обійшлося в ціну однієї. Моя це Pumpkin Apple, вона дуже смачно пахне.
А моя це Strawberry Pound Cake. Вона теж дуже
Але у Ані така більш солодка.
смачно пахне.
Вона в мене, не знаю, асоціюється з випічкою. Випічка — це така осінь для мене. А в той же час вона для мене якась не дуже осіння, а от моя свічка, вона дуже осіння. Я ще обирала між цією і свічкою, яка називається Leaves. Вона мені також дуже подобалася, як пахне. Я все-таки вирішила взяти цю, бо в неї такий різкіший запах.
Далі ми були в Сефорі, і я купила звичайну ензимну пудру.
Так, Аня, розмовляй, будь ласка, трошки гучніше, бо потім мені буде незручно трошки.
Ага.
Да.
Далі ми були в Сефорі і купили ось таку мені ензимну пудру, звичайну.
Ну ти не кричи. Не кричи. Потім ми пішли в Містер DIY, вже в іншому торгівельному центрі Blue City. І, по-перше, це ми купили два таких коврика нам за Аню ванну. Один під душ і один під ванну. І це не єдине, що ми купили в Містер DIY.
Ще в Містер DIY ми мені купили ось такі тапки з такими вухами. Гарні, щоб по дому ходити.
Аня взяла ще собі набор кисточок,
Також ми взяли такі спонжики.
ще один блендер.
І ще один теж спонжик.
Ось таку штучку на голову Аня взяла.
Такі резинки на руки, бо я дуже люблю носити резинки, і ще мені в колекцію на ручку.
Я взяла три варіанти батарейок для того, щоб усі гірлянди там повпадали. Тому що я не пам'ятаю, які батарейки мені потрібні. Тут 2А, 3А і ще ось такі пальчик. Ні, вони не пальчики. Я не пам'ятаю, як вони називаються, але такі от плоскі.
Я взяла такі сережки в вигляді бантиків чорних, дуже гарних.
Ще отакий керлер Аня взяла.
І я взяла собі ось таку кисточку для пудри, тому що в мене такої великої... О! Тому що в мене... Ау, фу.
Вона занадто синтетична, занадто. Ну, понятно, Аня, бо це містер DIY.
Ця ужасна кисточка була куплена за 2 злотих.
І також ми ще там купили такий вішачок для курточок нам вхід, нам в коридор поставити. Мама собі взяла штучку, щоб на неї вішати одяг. І ми взяли ще щось, але я, чесно кажучи, не знаю ще що. Далі ми зайшли в магазин Deals.
Я там купила собі отаку подушку у вигляді гарбуза, собі на ліжко.
Я там взяла собі ось такий геловінський ліхтар. Тут не справжня свічка, але мені здається, буде прикольно, коли я в нього ставлю батарейки, поки що він не треба.
Ну, треба батарейки. Ага.
Але мені здається, буде прикольно.
Я взяла ось таку гірлянду собі в кімнату.
Я взяла собі ще ручки, тому що у мене дуже-дуже швидко пропадають ручки в школі.
Я взяла ось таких Летучих мишей. Що, як?
Летучі миші.
Летучих.
Летучі.
Таких летучих мишей.
Летючі, може.
Летючих мишів.
Мишей.
Летючих миш. Я не розумію.
Я взяла собі 3 пачки стікерів, тому що мені їх завжди не вистачає для читання.
Я взяла собі ось таке. Я не знаю, навіщо воно мені, але воно коштувало 5 злотих. Тому це гріх було б не взяти.
Також Аня взяла ще таку собі гірлянду з привидами.
За 5 злотих. <laughs> Також я взяла таку гарну кружечку, ну, прикольну кружечку. За 12 всього злотих. Вообще.
І ще якась така статуеточка.
За 2 злотих. За 2 злоті.
І ще одна пачка стікерів нашої мами. Ще ми забули сказати, що ми зайшли в Хебе, але насправді там ми нічого такого не купили. Ми, напевно, показувати не буду, бо тут буквально шампуні просто. Тому що у нас позакінчувалося.
Далі ми зайшли в TK Maxx.
Так.
Крапка.
І просто подивіться, яку класну кружечку я там купила. Вона мені прям дуже cute, дуже осіння. Тут написано Just a girl who loves fall. І це я. Мені вона дуже сильно подобається.
Наступний магазин. Це у нас Сей. Насправді тут такий огромний пакет, але ми купили всього дві речі. Окей. Перше, це ось така піжама. Я собі взяла, бо в мене всі мої піжами загубилися.
А друга річ це бом-бом-бом-бом-бом. Отакий великий осінній плед. Ви тільки подивіться.
Покривало, це не плед.
Ну, магазин сказав, що це не плед, це покривало, тому воно типу коштувало 100 злотих, тому воно типу так дорого.
<laughs> Типа, типа, типа.
Для сенсею, <laughs> типа, для сенсею. Але воно мені дуже сильно сподобалося. І я не розумію різниці між покривалом і пледом, чесно кажучи. Тому для мене це буде плед. І мені дуже подобаються тут гарбузики такі намальовані, і мені дуже-дуже осінні.
Наступний магазин, в якому ми були, це Теді.
Просто попроходили всі магазини, де ми могли тільки знайти декор.
А я купила собі отаку пляшечку в школу, щоб воду носити.
І я також взяла собі пляшку, але трошки більшу.
Також я взяла собі ось такий світильник.
Це дуже круто, я вважаю. Ми зараз подивимося, як він буде працювати, і, можливо, я потім теж собі візьму, бо мені дуже сильно подобається.
Воно, до речі, тут якось яскравіше світиться.
Ну, бо тому що тут темніше, ніж в магазині було. І якщо я буду собі брати, то я буду брати собі гарбузик. Він не так класно виглядає, але я б хотіла, щоб у нас були різні такі світильники.
Далі мама взяла дві пари тремпелів. Вішаків.
Я взяла собі тапочки, щоб ходити по дому.
Це ось така підробка на уги, які я насправді дуже-дуже сильно хочу. Але, ну, в цих я не буду виходити на вулицю, я буду в них чисто ходити по дому, і вони мені так-то подобаються. Якщо по дому, то мені, в принципі, все одно, там, що вони там 30 злотих, не знаю, коштували. Ну, в оригінальних уги я зрозуміла, що ніколи вдома не ходила. А так ці такі, ну, мені вони подобаються. Чи не знаю. Якраз теплі. І останній магазин, ми не будемо зараз піднімати цей пакет, тому що він дуже-дуже великий і дуже-дуже важкий. Але це магазин Юск, в який ми взагалі не планували заходити. Ми планували замість нього зайти в Home and You, але Home and You виходить, напевно, закрився в Blue City, тому що ми не змогли його там знайти, там, де він раніше був, я взагалі на інших поверхах. Тому ми вирішили замість нього зайти в Юск. І, по-перше, що я там взяла, це три ось такі квіточки. Я взяла до себе в кімнату, не знаю, мені сподобалося, я якось спробую їх кудись покласти, поставити. Бо мені подобається, як вони виглядають, і вони були там по 4 злотих 25 грош.
Далі мама взяла собі в кімнату ось таке покривало на ліжко. Таке, ну, гарне, мені подобається.
Тут дві подушки такі. Нашій мамі в спальню на ліжко. І я взяла собі новий постільний комплект. По-перше, тут звичайнісінька простинь.
А я не взяла просто.
І ось такий комплект з ковдри, ну, я не знаю, як воно, до речі, називається. Штучка, яку вдягаєш на ковдру, і наволочки.
Пододіяльник.
А воно якось так дивно, що пододіяльник, не знаю. І наволочки.
Пододіяльник, коротше.
Там я хотіла якийсь осінній комплект, але прям осіннього-осіннього там не було.
Під ковдрик.
І в будь-якому випадку мені потрібен був новий комплект, тому я взяла щось таке максимально приближене до осені. Ось тут намальовано, як воно буде виглядати, то мені здається, воно таке плюс-мінус осіннє.
Я взяла собі таке звичайне білу білизну, такі трошечки полосочки. Бо, чесно, я хотіла щось інше, щось погарніше, але, чесно, там нічого не було на розмір мого ліжка. На жаль.
І останнє, що ми взяли за сьогодні і в юску, це ось така теж постільна білизна, це нашої мами, вона собі взяла якусь таку клітиночку гарненьку. І на цьому все з наших на сьогодні покупок. Як ви бачите, їх дуже-дуже багато, але я дуже сильно рада цим покупочкам. Мені прям дуже сильно подобається, я дуже сильно задоволена цими покупками.
Цукерочки топові.
Де моя фіолетова цукерка? Це ж її.
Я думала, ти з'їла свою.
Це фіолетова?
Да.
Це помаранчева.
Ага, подивись відео, яке я купив.
Я до вас повернуся, коли вже буду декорувати свою кімнату після того, як її поприбираю. She's back! Я нарешті буду прикрашати свою кімнату до осені. Я прям не можу дочекатися. Я дістала свій старий декор. Мій новий декор ви вже, звісно, бачили. Я також його буду вставляти і буду вставляти свій старий декор також. По-перше, у мене тут ось така штучка, pumpkin, яка світиться. Тут зараз не дуже добре видно, ось. Світиться. Далі у мене є такий суперкласний шар. Не знаю, він мені дуже подобається, з черепом і кажанами. І є у мене ось такий напис «Бу». Він теж включається, він світиться. У мене є ось такі маленькі свічечки з запахом яблука і кориці. У мене є тільки один єдиний підсвічник, щоб на нього ставити таку маленьку свічку, але, в принципі, їх можна і просто так ставити, просто не знаю куди, тому що в мене їх дуже-дуже багато, як ви бачите. Ще у мене є коробка з декором. Перше, тут у мене таке декоративне листя, яке світиться. Та поки що не знаю, куди його буду ліпити. Можливо, я думала про навколо дзеркала або, звісно, на моїй книжковій полиці. У мене є ось такий класний осінній гномик. Це велика гірлянда. Мені здається, що вона світиться помаранчевим. Зараз я не пам'ятаю, як це перевірити. О, бачите? А, тут почекайте, це одна, а це вона порвалася, я згадала. Я згадала, що ця гірлянда порвалася. Блін, це справді дуже образливо. Бо я ж хотіла нею свої полички обмотати, але походу треба нову купляти. А де я встигну? Замовити я не встигну, бо воно прийде, блін, на Геловін. Дуже жаль, чесно кажучи, дуже жаль. Потім у мене є ось така гірлянда з тиквочками. І вони відвалюються. І ще одна така сама гірлянда з листочками. Тут поки що немає батарейок, мені треба ще туди їх вставити. У мене є ось такий будинок, підсвічник. Ось пильний, чесно кажучи, але треба протерти його просто. Туди вставляю свічку, воно дуже класно виглядає. Я згадала, що в мене є ще ось такий підсвічник у вигляді тиковки. Оце, щоб ви розуміли, треба клеїти на вікна. Я коли, чесно кажучи, побачила, злякалася дуже, тому що я думаю, що це якийсь слайм, який зараз виявиться пліснявілий, але зараз я покажу, що це. Наскільки я пам'ятаю, воно в мене відпадало в минулому році. Не знаю, може, я спробую наклеїти. Якщо відпадати не буде, то буде ну, то хай буде. Але так, то в принципі, я не знаю. Воно так сильно злиплося, що мені здається, що я зараз це просто порву. Ну, це, в общем, по-моєму, рука має бути. Як розводи крові. Я не пам'ятаю, яким воно було в минулому році. У мене просто чомусь відчуття, що воно було більше, воно якось зменшилося, хоча я сумніваюся, що, ну, воно може зменшитися. Але по відчуттях воно ніби справді стало якимось меншим. Я більше не бачу, де та рука взагалі. Оце має бути рука. Якась трошки порвана, але прямо зараз я хочу приклеїти її.
А воно не клеїться. Ні, буду без цього, бо воно ніяк не приклеюється, на жаль. Можливо, це і розводи будуть тримати, хоча теж в цьому, чесно кажучи, сумніваюся. Ну, ці розводи тримаються, але на що вони мені, коли там не видно від чого ті розводи взагалі. То, напевно, буду в цьому році без цього на вікно. І ще у мене просто є багато отаких от маленьких гарбузиків, які я розставляла в основному по своїй кімнаті. І зараз мені треба думати, як тут це розставляти. Єдина, яка у мене є ідея, це ось цей напис поставити наверх моїх книжкових поличок. От сюди. Мені здається, непогано. Я вже доприкрашала свою кімнату. Сьогодні буквально 31 жовтня, тобто сьогодні Геловін. І я тільки сьогодні повністю закінчила, наприклад, розвісила павутину, і, в принципі, трошечки себе поприбирала. Тому, на жаль, в цьому році у мене не дуже сильно вийшло створити собі якийсь такий геловінський осінній настрій через переїзд, через зміну кімнати, через те, що я не почала прикрашати тут у вересні, а десь на середині жовтня. І потім поїхала, ще щось роблю, постійно зайнята, або школа, або якісь додаткові, або мені просто хочеться відпочити. Плюс у мене читун, і я дуже багато читаю. І через це дуже мало монтую, дуже мало знімаю, тим паче займаюся своєю кімнатою. Тому вже вийшло, як вийшло. Я сподіваюся, що це <laughs> відео вийшло незадовго після Геловіну, тому що, звісно, воно вже не буде таким сильно актуальним. Але я вже зовсім скоро, дивлячись на те, що я от тільки сьогодні все доприкрашала, буду вже знімати всі ті прикраси для того, щоб створювати різдвяну атмосферу. Бо це моя улюблена пора року. Мені вже просто не терпиться, щоб було Різдво, щоб все було прикрашено до Різдва, слухати різдвяну музику. Але для того, щоб якось повноцінно завершити цей влог, сьогодні я також хочу показати, як ми будемо вирізати наш гарбузик. Зараз ми не можемо це зробити, тому що Аня зайнята, але <laughs> я сподіваюся, що зовсім скоро вона звільниться, тому що сьогодні, після того, як ми маємо його по факту вирізати, я піду збирати цукерки. Не буде, на жаль, влогу з Геловіну, тому що, як завжди, я забуду знімати, знаючи мене. І також там не буде так прям багато чого, щоб можна було знімати, щоб було достатньо матеріалу на нормальний, цікавий влог. Тому хоча б ось таке осіннє відео буде на моєму каналі, на жаль, єдине в цьому році. Також в мене є ще плюс-мінус осіннє відео на моєму книжковому каналі з книжкової країни, тому що книжкова країна там проходила в кінці вересня, там вже було все прикрашено. І я намагалася тоді вдягати якісь такі осінні аутфіти, купляти осінні книжки, тому якщо ви ще не бачили це відео, то обов'язково переходьте по посиланню в описі і дивіться. Ну а зараз, через декілька годин, я повернуся до вас, коли ми будемо вирізати вже наш гарбузик. У мене тут чуть-чуть в кінці чогось пішло не по плану.
А вони туди по твоєму звуку.